Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Проштовхнути на Медведя, але атака продовжується і виявиться щасливою для другої команди Агромата. Звично для себе дивує проти фаворитів. І ось і, власне, старт цього поєдинку, в принципі, наперед. Зараз в атаці прямий удар з гострого. Простріл до адресата не доходить, але у підсумку пробиває. Швиденько розіграли цей тайм. Виходить в Агромата 2. Намагання забити третій і, власне, цей поєдинок цього сезону за участю прямого та Миклівської Слобідки 2. Рогозянський. На перерву, отже, 4-0, Агромат 2 попереду.
Рогозянський. Зараз вихід віч-навіч у нас був від... Ой-ой-ой-ой-ой-ой, як тут не забив? Якщо я не помиляюсь. Але Медвідь праворуч б'є певне місце. Удар по воротам добиває. З Шевроле. Шевроле також не прохідний суперник, там можуть бути проблеми. І зараз Агромат 2 забиває шостий м'яч. Цей матч буде занадто легким для Микільської Слобідки, тому їм треба буде постаратись для того, щоб взяти 3 бали в цьому матчі. О, і зараз сьомий м'яч забиває. Прямий в атаці, і можна забивати, і робиться Калінін. За Агромат він якраз таки зараз отримає цю передачу. Обігрує Медвідя і міг робити хет-трик для себе, але м'яч буде для білих, але ні. Рогозянський. Удар по воротам і забиває.
Зрівняти рахунок і взяти заліковий бал в тому матчі. І OnlyFans Team. Та не доходить до нього передача. І тут треба забивати дев'ятий м'яч. І робить це. А в цьому матчі вже і хет-трик, і дубль. Дублем відзначився Рогозянський. А зараз якраз таки хочуть забивати ще і ще. Так, буде вона. Треба бити. А ні, видає передачу, знаходить все ж таки. Остаточний результат у нас встановлено в цьому матчі, хоча зараз може і 12-й залетить. Так. Остаточний рахунок в цьому матчі 1-12 на користь Агромат 2.
Good job сьогодні для Агромату. 12-1 розгромний рахунок. Скажіть, команда перебувала протягом всього матчу в гарному гуморі. Це з'явилось, коли почали збільшувати перевагу над противником, чи в принципі прийшли в такому настрої, зробили свою роботу, показали клас?
Ні, в принципі, прийшли в гарному настрої, прокинулися, як то кажуть, з тієї ноги, встали. Всі хлопці прийшли в гуморі, ще в роздягальні перед грою ми шуткували, сміялися. Таке важке життя зараз йде, що, ну, без посмішок і гарного настрою нікуди. Тому закономірний результат.
В цілому суперник сьогодні багато помилявся, чи ви просто переграли його без шансів, на вашу думку, як пройшов матч?
Ну, віддамо належно супернику, вони намагались, зробили все, що було в їхніх силах, але ж я вважаю, Агромат 2 на порядок вище класом команда, тому повторюсь, що закономірна перемога.
Кого, можливо, у вас сьогодні два хет-трики в команді, наскільки, якщо не помиляюсь, кого, може, виділити можете сьогодні? Хтось так особливо додав енергії на полі?
Ну, звісно, я, розуміється. <laughs> Ні, та всі хлопці молодці, всі намагалися, старалися, всі, ну, я ж говорю, з посмішкою на лиці. Все добре, все. Зараз підемо, відмітимо там трохи, посидимо, поспілкуємось, подвігом, як то кажуть, чарочку, ой, фішечки. <laughs> Да, все, всім гарного дня. Дякую.
Дякуємо вам, бажаємо успіхів подалі. Дякую.
Good job, guys.